Колись, та не колись, а десь в 2015 году, літом, така жарка погода була. І ми з Санєю в Чернігові, я, кстати, був в Чернігові на розвитті, ну, города, області по фастфуду. І ми з Сашком, зараз на даний момент він там руководитель цього регіону. І ми з Санєю, він ще тоді торговим був, поїхали на, ну, как бы по торговим точкам. Работали, розвозили, да, і это. І тут на одній торговій точці була шаурма просрочена. І ми щоб, ну, вже десь неділі дві-три, вона була заморожена. Це все время вона лежала в заморозці. І ми, що ми зробили? Ми зробили в торговій точці, розігріли цю шаурму і почали їсти. І в принципі вона не кисла даже була. Представте, морква там, капуста, соус і шаурма не кисла. Ну, шаурма нормальна оказалася. Так що то, що написано по срокам, це ще не означає то, що воно просрочене. Если товар лежить в заморозці, то в нього срок годності ще нормальний. Ну, може бути там півгода. Так що не забуваємо, Express Foods, номер телефона в описанні, дзвоніть, будемо раді з вами співпрацювати.